Скажи, чи хотіла б ти виїхати з України назавжди?
Ні, не хотіла би. Ну, тому що я вірю в те, що якщо людина народилася в якомусь певному місті, вона має це місто і місце розвивати, примножувати, ну і робити для нього все, що найкраще.
Навіть якщо зараз особливо перспектив у нас в країні не видно для молодих і так само не дуже молодих людей.
Ну, я думаю, що це через те, що, ну, народжуються такі думки, що потрібно там виїжджати, шукати де-інде кращої долі. Ну, власне, через це і цих перспектив немає, бо ми в це не віримо.
А якщо поміняти своє бачення і почати щось робити, то в принципі в нас добре.
Добре, у нас найкраще.
Я би не хотіла, тому що я патріотка України, і я вважаю, що якщо ми тут народилися, то ми повинні розвивати свою країну, тобто прагнути до ну, як усовершенствування, да, вдосконалення своєї країни, і щоб молодь працювала і розвивала нашу країну.
Наверное, нет. Нет. Украина есть Украина, наш родной город.
Все-таки родились здесь как-то. И уезжать куда-то на чужбину, так сказать, ну,
А перспективи тут у нас?
пока не видно их.
О, звичайно, бажання таке є, особливо в зв'язку з <laughs> недавніми обставинами, які ми дізналися. А куди, ну це питання, напевно, в якусь англомовну країну, так як, ну, на середньому рівні мову знаю, але хотілося б, звичайно, її довести, ну, до більш досконалого уровня. Вивчити мову, можливо, в майбутньому спробувати, можливо, не назавжди. Але спробувати хотілося б все-таки.
А от ви сказали, з тими обставинами, які недавно з'ясувалися, що це за обставини?
Ну, це спілкування з друзями, які побували за кордоном, які розповідали про можливості, які там відкриваються людям, молодим людям. Ну, тобто так, <laughs> тобто якийсь вогник надії жевріє все-таки.
А чому тут у нас немає можливостей для молодих? Чи може ми не бачимо їх?
Можливості. Я зараз маю на увазі працевлаштування. Зараз молодих людей, які щойно закінчили вуз, які отримали освіту, але в них немає досвіду роботи. Завжди скрізь, де яка можливість працювати, завжди потрібен досвід роботи, досвід роботи. А, ну, можливо, <laughs> це в нашому місті так завжди, де куди не звернися, завжди потрібен досвід роботи. Можливо, в іншому місті, можливо, ну не знаю, але все-таки, ну, знаєте, бажання є побачити, хоча б побачити, як воно там.